Всім доброго дня! Хочу показати свій теперішній процес, дитячу метрику для двох діток, котру я зараз вишиваю. Так вона виглядає. Ім'я дітей і тут дата народження, вага і ріст. Шкода, немає часу, години народження. Треба буде самі якось до... дошити обов'язково. Це дуже важливо. Такі дерева. Тут зменшений макет. Метрика Арсенчик і Дениско. Дерева такі яскраво світло, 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 зелененький колір, сердечка по деревах. Ось зблизька видно. Імена також треба буде зашити бісером. На рахунок цього їжачка я, напевно, вишивати його не буду, а на місце цього їжачка приклею фотографію дітей. Якусь таку з самого дитинства, таку маленьку. Виберу фотографію гарної. Думаю, це буде гарніше і цікавіше дивитися на таку метрику, де буде і фотографія, і дані дітей. Ще небагато залишилося, якщо не вишивати їжачка.